Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про добавки в рубриці «Порожні баночки з iHerb». Це означає, що я їх вже повністю використала і готова поділитися враженнями. Почнемо з Nutricost, вітамін К2 і D3. Ці два вітаміни К2 і D3 працюють у парі як найкращі друзі. D3 допомагає засвоювати кальцій, а К2 направляє його туди, куди треба, в кістки, а не в судини. Приймаю вже третій місяць, помітила, що стомлюваність зменшилася. Раніше постійно хотілося спати, зараз енергії відчутно більше. Дозування тут оптимальне, 5000 мікроодиниць D3 і 100 мікрограм К2. Не треба купувати щось окремо, думати, скільки чого приймати. Цікавий факт, К2, як я сказала, надважливий вітамін. Без нього кальцій буде відкладатися не в кістках, а в артеріях, уявляєте? Тобто ви п'єте кальцій для кісток, а він десь застрягає, де не треба, в судинах, наприклад. А К2 якраз активує спеціальний білок, який буквально керує кальцієм у організмі. Наступна добавочка – фірма 21st Century, ресвератрол та червоне вино. Про ресвератрол чула багато, але довго не наважувалася спробувати. Взяла цей від 21st Century, 21 століття, бо ціна адекватна, завжди на нього є знижки. І склад дуже непоганий. Тут не просто ресвератрол, а цілий комплекс, як бачите, з червоного вина, поліфеноли, елагова кислота, вітамін С навіть є, гранат. Так, щодо ефекту, він помітний, але не миттєвий. Тобто його, можна сказати, треба на постійній основі приймати, але вже через місяць відчуєте, що краще відновлюєтеся, що шкіра стала трохи краще виглядати, менше сухості буде. Приймаю по капсулі двічі на день під час їжі, як рекомендують. До речі, ресвератрол називають молекула молодості. Чому? В рослинах цей елемент, ця молекула є як захист від грибків і бактерій. Тобто, по суті, це природний антибіотик рослин. Найбільше ресвератролу в шкірці червоного винограду. Саме тому червоне вино корисніше білого. Але щоб отримати потрібну дозу ресвератролу з вина, довелося б випити кілька пляшок вина на день, що незручно, тому рекомендую цю добавку. Наступна компанія Nature's Truth – чорна бузина Black Elderberry.
Чорну бузину почала приймати ще восени, коли всі навколо починали хворіти. Взяла Nature's Truth, бо концентрація тут доволі непогана, 2000 мг. Тобто еквівалент 2000 мг ягід на день. Що сподобалося? Капсули зручні, не треба возитися з сиропами бузини, як це в інших компаніях. Приймаю по 2 на день, якщо і підхопити щось, то все швидше пройде. Може збіг, може справді працює. В будь-якому разі відчуваю себе краще. Чорна бузина використовувалася ще древніми єгиптянами. Вони робили з неї засоби для покращення шкіри, стану шкіри. В середньовіччі бузину називали аптечка селянина, бо вона і росла скрізь, що було зручно, і допомагала від багатьох хвороб. І цікаво, що найкорисніші речовини бузини знаходяться саме в темно-фіолетових ягодах. Тобто, чим темніше бузина, тим в ній більше оцих елементів антоціанів. Так, наступне Carlson 5-HTP Elite. Про 5-HTP я дізналася, коли шукала щось для покращення настрою, для стабілізації настрою. Без якихось антидепресантів, рецептурних препаратів, хімічних. Взяла Carlson, бо у них гарна репутація, і тут ще й смак малини можна або розсмоктувати, або жувати, або просто пити з водою, як вам зручно. Приймаю 2 місяці по 2 таблетки перед сном. Помітила, що засинаю легше, сон став глибшим, настрій стабілізувався, менше якихось перепадів протягом дня. Не скажу, що це панацея, особливо в наших умовах, але відчутна різниця є. Хто не знає, що не лякайтесь, 5-HTP – це попередник серотоніну, гормону щастя. 90% серотоніну виробляється не в мозку, як можна подумати, а в кишечнику. Тому здоров'я вашого шлунково-кишкового тракту напряму впливає на настрій. А ще серотонін не може потрапити в мозок безпосередньо з їжі, тому що в мозку є гематоенцефалічний бар'єр, а 5-HTP може. Тому такі добавки 5-HTP ефективніші за будь-які продукти, багаті серотоніном. І остання добавочка, про яку хочу розповісти на сьогодні, це Now Foods Clinical Strength Prostate Health, тобто здоров'я простати. Після 40 років чоловікам треба починати думати про профілактику, і урологи радять звернути увагу на такі добавки для простати.
Взяла Now Foods Clinical Strength, бо склад тут дуже серйозний. І сереноя, і лікопін, і бета-ситостерол, і крапива, і селен, цинк, вітамін Д, екстракт кореня куркуми, кверцетин, олія гарбуза, сімічок гарбуза. Тобто, як бачите, серйозний склад, хороші дозування, клінічні дозування. Приймати по 3 капсули на день півроку. Відчути змін одразу не буде, це швидше як профілактика. Але, як я сказала, важливо, що тут не просто якісь трави для галочки, а вони всі в концентраціях, які досліджувалися в клінічних випробуваннях. Як я сказала, ці додаткові вітаміни, цинк, селен, Д3 – це все, що потрібно для чоловічого здоров'я. І цікавий факт, один з компонентів цієї добавки – сереноя, така карликова пальма, вона росте тільки в південно-східних штатах США. І індіанці семінолі використовували її як ягоди, як основне джерело їжі. І вони помітили, що чоловіки цього племені, які їли багато сереної, рідше мали проблеми з сечовипусканням, з простатою, з чоловічим здоров'ям у старшому віці. І лікопін, який тут є, до речі, найкраще засвоюється жирами, тому в томатній пасті його більше, ніж у свіжих помідорах. Тому така добавка рекомендую. Ось такі мої враження від цих добавок. Як завжди, посилання на усі лишу в описі під відео. Але пам'ятайте, що ефект може бути індивідуальним. Краще консультуватися з лікарем перед початком прийому. А вам бажаю здоров'я та гарного дня. Пока!